Сьогодні оголосили топ п'ять робіт учасників відкритого творчого конкурсу на визначення логотипу Сум. Хто увійшов до п'ятірки та за якими критеріями їх вибирали, далі у сюжеті Євгена Перестенка.
Учасники творчого конкурсу мали вісімдесят днів, аби надіслати свою версію логотипу. Усього надіслали сорок чотири заявки. Сьогодні з них обрали п'ять.
Суми місто з маком — это значит, что э, кубики, значит, изображены на э, логотипе, это как бы сахар. Но в то же время это кубики, которые означают типа «собери город сам, побудуємо місто разом». Это тоже означает. И Суми місто з маком тоже двоякая фраза, как бы э, не просто со вкусом сладкого сахара, а со вкусом стиля, можно сказать, тоже.
Над этим шрифтом я, э, то есть над похожим шрифтом я, я дел, ну, давненько, но я типа его делаю, типа это мой личный проект. А потом оказалось, что, ну, типа вот этот конкурс, я думаю, и я его чуть-чуть модифицировал как раз для Сум, вот эту У придумал.
Саме свій логотип я вирішила зробити символіки, яка притаманна нашій Сумській області. В ньому і розкривається богиня-берегиня, і дубове листя, яке притаманне нашому місту, тому що, ви ж знаєте, первоначально були дубові тут рощі. А також квітка як символ, що наше місто буде розквітати і завжди процвітати.
Для Сумів вирішив зробити, тому що все-таки це є українське місто і хочеться, щоб всі пам'ятали, що українське місто повинно бути асоціюватися з чимось українським. А як відомо, що Україна – це є квітуча держава.
Город наш очень цветущий по сравнению со всеми остальными городами, то решила сделать в форме цветка и поярче. Возможно, для того, чтобы яркость нашего города и логотипа привлекла таким образом туристический поток.
Оцінювали роботи за чотирма критеріями – оригінальність, лаконічність, змістовність та естетична привабливість. Тепер методом онлайн-голосування на сайті міськради з п'яти робіт сумчани обиратимуть одну. Голосувати можна буде з першого і до двадцять п'ятого вересня. Далі логотип з найбільшою кількістю голосів мають затвердити депутати і мер Сум на сесії міської ради двадцять восьмого вересня.
Після двадцять п'ятого вересня за кількістю більше набраних голосів буде обрано переможця. Після того автор має заключити договор з міською радою і передати свої авторські права на логотип. Може бути такий варіант, що буде не обрано переможця, але або, наприклад, переможець відмовиться надати свої авторські права, тоді буде збиратися знову оргкомітет і обирати вже наступного або за найменш, за найбільшою кількістю голосів, які вже наступні набрали.
Учасник, логотип якого ж затвердять, отримає п'ятнадцять тисяч гривень. Євген Перестенко, Сергій Мілевський. На часі новини.